Отже, всі спустошення, убивства, грабежі, пожежі, страждання, що сталися під час останньої римської поразки, все це породив звичай війни. А те, що сталося за новим звичаєм, що варварська неприборканість виявилася лагідною у незвичний для спосіб війни, що як притулок народу, який мав отримати пощаду, було обрано та вказано великі базиліки, де нікого не вбивали, звідки нікого не брали в полон, куди жалісливіші вороги приводили багатьох для визволення, звідки не виводили в полон нікого навіть найжорстокіші з них, все це варто приписати імені Христа. Все це варто приписати часу християнському. Хто цього не бачить, той сліпий. Хто ж бачить, але не хвалить, той невдячний. А хто заперечує тому, хто хвалить, той божевільний. Людина розсудлива в жодному разі не стане пояснювати цього варварством ворогів. Кровожерні й жорстокі душі той налякав, той приборкав, той дивовижним чином вгамував, хто задовго до цього передбачив через пророка. Я різкою їхній проступок покараю і ударами їхню провину. Але моєї ласки я не заберу від нього і вірності моєї не відкину.